Патріотизм зі здоровим глуздом. Такий девіз громадської організації з 9-річним стажем «Не будь байдужим». 8 років її лідером є політолог, кандидат із соціальних комунікацій, журналіст та громадський діяч Оксана Левкова. Активісти організації шляхом проведення іноді епатажних акцій намагаються змінити свідомість людей, вивільняючи мислення від проросійських та малоруських стереотипів. 5 червня пані Оксана розповідала про нестандартні методи роботи громадської організації «Не будь байдужим» і прилучанам.
Популяризує різними методами, переважно креативними, веселими, розважальними, українську мову і українську історію в нешароварних і неполітичних форматах.
Нестандартні рішення популяризації українського на прикладі Шевченка виглядають так.
З огляду на фразу одного письменника Юрія Андруховича, якби Шевченко жив у наші дні, він був би репером. А чого не можна поставити якесь таке дійство, де Шевченка начитують репом? Те, що в радянській традиції літературознавчій Шевченко подавався тільки як ікона, то молодь, на жаль, цього не сприймає.
Ми працюємо лише у молодіжних форматах, залучаючи до співпраці українських рок-музикантів, письменників та літературознавців. Діляться активісти. Так музиканти та філологи написали психологічні порадочки, де діляться своїм досвідом переходу на українську мову. Свого часу активісти організації моніторили кафе на сході України, відшукуючи заклади з україномовним меню тощо.
Східні області і південні все-таки мислять ну, не завжди так, як західні, хоча, звичайно, що ми одна нація. І їм будь-яке нав'язування видається страшним, ми це відстежуємо під час наших акцій, і будь-яке неделікатне поводження от, з їхніми установками, це для них дуже болюче.
До Прилук активісти приїхали з презентацією відеоуроку на тему «Конотопська битва».
Ми зробили в Палаці спорту величезний рок-концерт. Диски, коли показано класно перебільшення постать в українській історії,
Під егідою громадської організації «Не будь байдужим» фільм готувався протягом 2 років. Потенційна глядацька аудиторія – восьмикласники і всі, хто воліє знати і розбиратися в історії України.
і просто теж знайти якусь цікаву дату. Мовлений кабак, тому що ми змушені, ну, нам
Олексій Сокирко, який спеціалізується на військово-політичній історії України, переконаний, в шкільних підручниках замало інформації.
Події українсько-московської війни 17 століття якраз входять в програму 8 класу, і Конотопській битві в підручнику і в самій програмі, значить, присвячено невелике місце, це всього-навсього епізод. От. Але епізод дуже важливий.
Фінансову допомогу на створення відеоуроку надало чимало українців, які вже вирішили не бути байдужими. Серед них і настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій. Його особистий вклад відзначено подякою. Грамоти й подяки отримали також учні та вчителі міста та району за участь в акції громадської організації «Не будь байдужим». Диски і методички з Конотопською битвою отримали всі навчальні заклади Прилуччини.
Автомобілі чи комп'ютери. Ми 10 тисяч примірників.